Приклад принциповості і твердої волі. Василь Стус став однією з легенд серед поетів-шістдесятників. Кілька арештів, роки ув'язнення, заслання не зламали дух дисидента. І як не старалася радянська влада створити з нього образ ворога народу, Стус досі лишається взірцем боротьби за волю та справедливість. У січні йому мало виповнитись 85.
Його зброєю було слово. За антирадянську позицію тодішня влада всіляко переслідувала письменника Василя Стуса і нищила його репутацію. Попри тернистий шлях, він не відрікся від своєї точки зору, а про статус громадянина Радянського Союзу писав таке. «Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом».
Василю Стусу могло би виповнитися 6 січня цього року 85 років. Але він загинув, борючись з тоталітарною радянською системою. Він першим піднявся проти диктатури. Тоді разом з Іваном Драчем, В'ячеславом Чорноволом він в кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» підняв свій голос проти тоталітарної радянської влади, проти гноблення.
За захист Василя Стуса в суді відповідав Віктор Медведчук. Проте адвокат, який мав би витягнути свого підопічного з арешту, допоміг радянській владі позбавитися незручної фігури. Документи цієї справи опубліковані у книзі «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані. Випуск збірки розбурхав суспільство, а сам Медведчук намагався заборонити видання та домогтися вилучення його з продажу. Проте суд відмовив одіозному політику.
Медведчук зробив таку рекламну акцію цієї книги, тому що коли її спробували заборонити, наклад в 200 тисяч примірників розійшовся за пару днів.
У пам'ять про Героя України, захисника волі народу, в Центральній міській бібліотеці організували тематичний захід. Серед присутніх – учні однієї з черкаських шкіл. Дехто з них – вимушені переселенці з Маріуполя. І це дуже символічно, вважають співробітники книгозбірні. Вчителі ж кажуть, бажання молоді знати про українських письменників правду варто підтримувати.
Бо їм цікаво, вони вже прочитали книжку «Заборонений» про Василя Стуса, дивилися фільм. Ми багато згадували, говорячи про Симоненка, про Ліну Костенко, говорячи про Івана Драча, згадуючи, ми згадували час Василя Стуса і його порівнювали із тими, хто були найактивнішими борцями за і мову, і українство, і свободу України.
Мене дуже надихає ця людина. Це людина, яка до останнього свого подиху розмовляла українською.
І коли, як не зараз, ми повинні також переходити на українську, і я думаю, Василь Стус став би для нас гарним прикладом.
За українську мову та сміливість висловлювати власні думки поету-шістдесятнику довелося пережити два арешти й життя в таборах. Там письменник і загинув. За офіційною версією, через зупинку серця. Проте співкамерники висловлювали й іншу, мовляв, підлаштоване наглядачами падіння нар і навіть убивство. 1989 року прах Василя Стуса із таборного цвинтаря у Пермській області перевезли та перепоховали на Байковому у Києві. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».